Всім привіт!
Всім привіт! Сьогодні у нас незвичний формат відеозапису нашого читання книжок, тому що не завжди ми знаходимо паперові книжки. Є в бібліотеках електронні книжки зараз, їх можна теж позичити так само, як і паперові книжки, але якось у мене не складалося, як це можна презентувати, вирішили все-таки спробувати. Ось на екрані позаду у нас обкладинка цієї книжки. Тож сьогодні ми будемо переключати відео на електронний формат книги. Я не дуже, якщо чесно, люблю ще досі, я такий динозавр, який любить більше паперові книжки, гортати їх, цей якби запах друку і тактильне якесь відчуття книжки мені більше до вподоби. Але сучасні діти, в принципі, наскільки я знаю, спокійно ставляться до читання електронних книжок, їх це не бентежить. Можливо, тому що ми виросли на паперових книжках, і нам потрібно було якось переключатись на електронні книжки. Для сучасних дітей, які ростуть на гаджетах різних, для них це не є проблемою, тому спробуємо такий варіант читання. Сьогодні ви майже не бачитимете наших фейсів облич. Камера буде переведена на монітор, і ми будемо більшою мірою показувати сам текст із ілюстраціями, тому що ми читаємо дитячі книжки в основному, і через те ми будемо сьогодні презентувати такий новий формат читання електронної книжки, але так само bilingual book українською та англійською мовою. Тож переключаємось. Так, сьогодні у нас книжка, яка називається «Добраніч, мій любий» англійською.
Goodnight, my love.
English Ukrainian. Це серія на одному із сайтів My Love, Добраніч, мій любий, Шелі Едмонд, різні технічні якісь, технічна інформація, трошки перескочила, так, Table of Content. Ну, тут трошки про цей сайт, де ці книжки надруковані. Розпочинаємо сам текст. Сьогодні трошки порушуємо порядок. Зазвичай я читаю українською, потім Олег англійською, але тут трошки буде незручно і буде плутатись. Ви бачите текст, і ми будемо просто слідкувати за цим текстом, тому що автори цієї серії, вони спираються в першу чергу на англійську основну, а потім вже як перекладні інші мови. У них є на сайті там не тільки українська, іспанська, італійська, французька та інша німецька. Тож починаємо читати.
Time for bed, son. Brush your teeth and put on your pajamas. Climb into bed and I will read you a story, said Dad.
Час лягати спати, сину. Почисть зубки і вдягни піжаму. Лягай у ліжко, і я почитаю тобі казочку, сказав тато.
When Alex had climbed into bed, his dad read him a story. After that, he tucked him in and leaned over.
Коли Алекс вмостився у ліжечку, татко прочитав йому казку. Після того вкрив сина ковдрою і схилився до нього.
Good night, son. Good night, dear. I love you, he said.
Добраніч, синку, добраніч, рідненький, я тебе люблю, мовив він.
I love you too, Daddy, but I can't sleep right now, said Alex.
Я також тебе люблю, татусю, але зараз я не можу заснути, відказав Алекс.
Why, son? What's wrong? Asked Dad.
Чому, синку, що трапилось? Запитав тато.
I need a drink of water first, Alex answered.
Спершу мені треба попити водички, відповів Алекс. Дуже знайома ситуація з дітьми, які не можуть заснути.
Dad went downstairs and poured a glass of water for Alex. Then he climbed the stairs back up to the bedroom.
Тато спустився вниз і налив склянку води для Алекса. Тоді піднявся сходами назад до спальні.
Here you are, son. Now you can sleep, said Dad.
Прошу, синку, тепер ти можеш засинати, сказав тато.
Alex drank the glass of water and laid back down. His dad tucked him in and leaned over.
Алекс випив склянку води і знову ліг. Тато вкрив його ковдрою і схилився до нього.
Good night, son. Good night, dear. I love you, he said.
Добраніч, синку, добраніч, рідненький, я тебе люблю, промовив він.
I love you too, Daddy, but I can't sleep right now.
Я також тебе люблю, татусю, але зараз я не можу заснути. Ой, ну дуже знайомо. У кого маленькі дітки були.
Why, son? What's wrong? Asked Dad.
Чому, синку, що сталося? Спитав тато.
I need my teddy bear, answered Alex.
Мені потрібен мій плюшевий ведмедик, пояснив Алекс.
Dad walked across the room and picked up a blue teddy bear.
Татко пройшов через кімнату і взяв блакитного плюшевого ведмедика.
He brought it back and gave it to Alex.
Він повернувся назад і подав його Алексу, але на картинці чомусь у нас коричневий ведмедик.
Not this one, Daddy. I need the gray teddy bear, said Alex.
Ні, не цей, татку. Мені потрібен сірий плюшевий ведмедик, сказав Алекс. Угу. Хлопчик ніяк не може з кольором визначитися. <laughs> Олег показує на картинці, де захований там якийсь. Але він каже сірий, а там коричневий. Ну, хто знає, що йому треба. <laughs> Аби тільки поморочити татові голову.
Dad laughed. He went downstairs to get a gray teddy bear from the couch. Then he climbed the stairs back up to the son's room again.
Тато засміявся. Він спустився вниз і взяв з канапи сірого плюшевого ведмедика. Потім знову піднявся сходами до синової кімнати.
Here's your teddy bear. Now you can sleep, said Dad.
Ось твій плюшевий ведмедик. Тепер ти можеш спати, сказав тато.
Thank you, Daddy, said Alex.
Дякую, татусю, відповів Алекс.
Dad tucked in his son and the teddy bear and leaned over.
Тато накрив ковдру сина з ведмедиком і схилився до нього.
Goodnight, son. Goodnight, dear. I love you, he said.
Добраніч, синку, добраніч, рідненький, я тебе люблю, сказав він.
I love you too, Daddy, but I can't sleep yet, said Alex again.
І я тебе люблю, татусю, але я ще не можу спати, знову мовив Алекс.
Why, son? What's wrong? Asked Dad.
Чому, синку, щось не так? Запитав тато.
Well, I don't know what to dream about, answered Alex.
Проблема. Ну, я не знаю, про що буде мій сон, відказав Алекс.
That's very important, isn't it? Said Dad. Alex nodded.
Це ж дуже важливо, чи не так, озвався тато. Алекс кивнув.
Then why don't we plan your dream together? Asked Dad.
Тоді чому б нам разом не спланувати твій сон? Спитав тато.
That's a good idea, Daddy.
Це чудова ідея, татусю. Ой.
If you could be anything at all, Alex, what would you be?
Якби ти міг бути ким завгодно, Алексе, ким би ти був?
I'd be a bird and float on the breeze, answered Alex.
Я був би пташкою, літав би у повітрі, відповів Алекс.
What a beautiful dream, son, said Dad.
Який чудовий сон, синочку, мовив тато.
But what will happen next? Asked Alex.
Але що ж станеться далі? Спитав Алекс.
First, you and I will soar through the soft, fluffy clouds. The sun will warm our feathers, said Dad.
Спочатку ми з тобою політаємо крізь м'якенькі пухнасті хмарки. Сонце зігріватиме наше пір'ячко, промовив тато.
The sunrise is beautiful, Daddy, said Alex. Dad nodded.
Схід сонця такий гарний, татусю, вигукнув Алекс. Тато кивнув.
Next we will glide over the cool gray mountains and past the quiet forest, said Dad.
Далі ми полинемо понад холодними сірими горами повз тихий ліс, оповідав тато.
Then we will go for a swim in the warm waters of the sea. The breeze will be gentle and salty as we float atop the calm blue waters, said Dad.
Потім ми поплаваємо в теплій морській водичці. Віятиме лагідний солоний вітерець, а ми собі колихатимемось на спокійних блакитних хвильках, сказав тато.
What happened next? Asked Alex with a big yawn.
А що буде далі? Спитав Алекс, широко позіхнувши.
We'll land on the fluffy white cloud pillows, said Dad quietly.
Ми спустимось на пухнасті біленькі хмарки подушки, відказав тато тихенько.
Dad looked at Alex sleeping and leaned over.
Тато поглянув на Алекса, який вже спав, і схилився над ним.
"Good night, son. Good night, dear. I love you," said Dad. Then he gave his son a kiss on the forehead. And I would always love you. Good night.
"Добраніч, синку, добраніч, рідненький, я тебе люблю", промовив тато. Потім поцілував сина в чоло. "Я завжди любитиму тебе. На добраніч". Яка чудова книжечка тут. Показані інші книжки, одну з яких внизу праворуч ми будемо читати наступного разу. Так що, добраніч, мій любий, така собі от версія електронної книжки, яку ми тут бачимо. Що ж, на сьогодні у нас все. Такий варіант читання електронної книжки начебто непоганий вийшов, принаймні нам було читати доволі таки зручно. Сподіваюся, що вам потім на екрані з монітору на монітор буде теж видно цей текст непогано. Скажи пару слів.
Дуже добре.
Дуже добре, тобі сподобалось так читати? Ну, такий рятівний варіант для того, щоб не робити такі великі перерви на каналі, як ми зараз робимо, через те, що, власне кажучи, немає матеріалу, який можна було б читати. Але будемо продовжувати в такому форматі. Ми вже знайшли кілька електронних книг. Пишіть в свої коментарі, зауваження, як вам такий формат читання книжок. Сподіваюся, він вам теж буде до вподоби. Як завжди, просимо підписатись, написати коментарі, слідкувати за нашими попередніми наступними відео. На каналі у нас вже є кілька відео, які, можливо, вам будуть цікавими. Прикріпимо кілька лінків в кінці відео, з якими можна буде легше знайти якісь книжки, які, на нашу думку, є одними з найцікавіших. Що ж, на сьогодні все. Як завжди, дякуємо вам велике, величезне за увагу. Залишайте коментарі, будемо на зв'язку. Бувайте!
Бувайте!